Привітки усім! От сьогодні у нас якраз кінець травня. І дивіться, які гарні дзвіночки розцвіли. Які чудові квіти. Там внизу хости, а там ідуть отакий цілий рядок таких дзвіночків, отам гвоздички, хости. Рожеві піони вже майже відцвіли. Починають зацвітати троянди, лілії. І отака краса. Хости шикарні, мені прямо в мобілку не влазять. Вон теж цілий рядок хост. І стільки краси. Напишіть, до речі, як ці квіти називаються білі. Напишіть в коментах. Усім чудового дня, пока-пока.